М, Там армія. А ну йди сюди. Що такого, професору Спікермену? Я узнав головні новини для вас. Які це щас по- розповім все. Професор покращує Джимена, і це погано. І це погано. Нам треба їх прибити. О, о, о. Все. Лечу. А ну, ти такого. Ого, оце армія скібідістів. Треба влі... улітати. О, вогонь. О. Огонь. На. А, на вам. Ой, ули. О, там не йди в портал, там не цікаво. Ну, я й м, зрозуміло. Ну, я лечу куди. Перевізти їх туди. М, що в планетах. Там в двох планетах перевірю. Скибіді доп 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 єс єс. Ну, чим ні, ні. Ай, ні, там є портал. То помил. Вогонь вам. Скибіді доп доп доп. Скибіді доп ні, ні. Так, а де вони? Ага. От ви вже. На вам. Ну, так. На вам всім, скібідісти. Ха-ха-ха-ха-ха. Так. Що тут? Що тут є?
Давай туди летимо. Yes! Так, летимо туди. Давай. Туди летимо, глянемо. Що там є? Ага. Скибіді доп доп доп, yes, yes. Скибіді доп доп. Ага-ха-ха. Так і їм треба, скібідістам. Yes, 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 yes. Так, їм треба. Ага. М, Так. Пишемо туди. А тут що? Ага. Бач. Скибіді доп доп доп, yes, yes. Скибіді. Чумніп, ніп. Ого, король скібідістів. Тів цих він це ж. Скибіді, скибіді, скибіді. Лечу вверх на піраміду. І вогонь. На тобі, королю скібідістів. Я в корабель сид- сідаю. Вогонь тобі. І вам вогонь всім, скібідісти. На всім вам. Ха-ха-ха-ха, так і вам треба. Ні, ні. Ні, ми де це ми? Ага, ні, ми тут. Ой, дивитись, що там. Скибіді, скибіді. Це міст. Тут ще нема камераменів і спікерменів і ТВменів тут. Вогонь вам. Ой-ой-ой, це погано. Захвачимо це місто. Треба захватити. Ох, фух. Беру зброю цю. Так. І ось вам. Ха-ха-ха. Ні, ні. Фух. Скибіді, скибіді. На вам. Скибіді.
Скибіді, скибіді, доп, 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 yes, yes. Ага, скибіді, скибіді. Ніп, ніп, ніп. Доп, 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 yes, yes. Ні, доп, ні, ні. На вогонь буде вам всім, скибідісти. Вам. Скибіді, скибіді. Ні. А навіщо ти впала? Що це за скибідіст, га? Ой, скибідісти. Ну і це щось таке. Скибіді. Туалет хотіли подружитись зі мною. Я, я ми не пробачимо їх. Скибіді туалетів. Ні, давай біжу, біжу там. Ще бігти, а, на джетпаці. Автомат беру. Розлеч. Ага, ні, ага. Скібіді. Вже нічого. А як же поїсти? Скібіді, скібіді, скібіді. Скібіді, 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 скібіді. Ні, вже чуть знов подружитись, ну не пробачимо ми їх. А, скібіді, ні. No, скібіді клоун. Ні. Скибіді, дом, yes. Скибіді. На там вам. Знайшов патрон. Ага. Вже шість. Мало патронів. Фух. Ой-ой-ой, жаль, що померли вони. М. Ну, вбив всіх скибідівстів, тих, що були тут. До побачення.